Того часу Ісус знову вийшов до моря, і весь народ ішов до Нього, а Він навчав їх. І, проходячи, побачив Левія Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди слідом за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І сталося, що коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи разом при столі з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало. І вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням: «Як це так, що він їсть з грішниками та митниками?» Почувши це, Ісус каже їм: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо текст покликання Левія, Матея, того, хто пішов за Ісусом. Коли ми чуємо з вами описи покликання, ці описи є надзвичайно зворушливими, тому що ми чуємо з одного боку про тих, хто передав нам Євангеліє, хто був Ісусовим послідовником, свідком багатьох його речей, з одного боку, а от, власне, з іншого боку, ми мимоволі думаємо про себе самих. А чи ми б пішли, якби були тоді, або як ми тепер чим чинимо, адже ось цей заклик «іди за мною» повторюється і до нас. Леві прив'язаний. Це ім'я означає, і так в нього була ця прив'язаність до гріхів, до жадоби, до посідання, до якогось майна. І він це все залишає і йде за Ісусом. Залишає одне для того, щоб отримати щось інше. Неможливо мати і те, і те одночасно. І сьогодні звернімо увагу саме на ось це розділення одного від іншого, гнилого від живого, доброго від недоброго.
Звернімо сьогодні увагу саме на ці слова. Це золоті, золоті слова Святого Писання, які треба пам'ятати, до яких потрібно повертатися, ну хоча б на іспиті совісті, або перед сповіддю, або коли побачимо якийсь гріх іншої людини, або свій власний, коли побачимо, помітимо чи захочемо до нього зізнатися. Так от, нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників. Ці слова були сказані не напряму Ісусові, а були сказані учням. А Ісус вже, ну, хоча фактично вони, ці слова були атакою фарисеїв в сторону Ісуса, але у вуха адресати були все-таки учні. І Ісус, чуючи це, відповідає за них. Я прийшов, тому що нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників. Подивіться, ось тут є це порівняння, яке, зрештою, можна часто побачити на сторінках Євангелія про те, що Ісус прийшов лікувати. Його слово зцілююче, Його слово те, яке гоїть, Його слово те, яке вирішує проблему. А проблемою є гріх. І цей гріх представлений як хвороба. Не прийшов кликати не праведників, а грішників. Іншими словами, та людина, яка вважає, що вона здорова, вона не може зцілитися. І, дорогі друзі, велика проблема, біда нашої доби, наших днів є в тому, що людина переживає глибоку самотність. І ця самотність пов'язана з тим, що людина не відчуває, не бачить іншої людини. З одного боку, з іншого боку, навіть коли ця людина є, та людина не така. Вона не виконує всіх мрій, вона не робить всього, що хотілося би, щоб вона зробила. Дуже часто такі абсолютно навіть виправдані, можна сказати, дорікання мають подружні пари одне до одного. От, мовляв, там дружина чекає від чоловіка, чоловік чекає від дружини. Ну, але це продовжується і далі. Діти чекають від батьків, батьки чекають від дітей. І далі пішло-поїхало. Але вся проблема в тому, що ось ця глибока самотність, насправді її походження, джерело цієї самотності не в людині, а в тому, що людина не може себе наповнити Богом. А чому людина себе не може наповнити Богом? Тому що не може покаятися і відректися від гріха, від гріхів, не може визнати, по-перше, цих гріхів, а далі не може визнати цих гріхів, не може визнати себе грішником, не може визнати себе хворим. А відтак, якщо я не хворий, мені не потрібно лікуватися, мені не потрібен лікар, це все каскадом йде одне за одним, за принципом доміно. Все сипеться і сипеться.
І якщо дивитися на ту епоху, <laughs> яку ми зараз з вами переживаємо, намагатися якось її збагнути. Ну, хоча б через масову культуру, через літературу, кінематограф. Дуже часто мусолиться якась тема. Тобто, якщо до якогось ще недавнього часу в творах, в літературі, в кіно були представлені позитивні і негативні персонажі, то сьогодні, ну, той самий кінематограф нам намагається представити, чому цей, не що цей персонаж той чи інший є лиходієм, поганцем, а чому так сталося? Ну, не він такий, життя таке, його так, не знаю, виховали, такі в нього життєві обставини були. Може, він і був би хорошим хлопцем, але от там до нього хтось погано поставився. І це повторюється, це розкручується дуже сильно. І, ну, в принципі, це, <laughs> чому це знаходить відгук в сучасній культурі масовій? Тому що людина в культурі хоче віднайти те, що переживає. А що сучасна людина переживає? Те, що от не я такий, життя таке. Я був би хорошим, але, ну, мене десь там скривдили в школі років 40-30 тому. Я був би хорошим, але там батьки мене якось не так виховали. Я був би хорошим, але там, наприклад, у нас були там недобрі сусіди. Я був би хорошим, якби там ще щось, ще щось, ще щось. І по факту залишається, почекайте, а хто ж тоді винен за те чи інше? Ніхто. Просто так склалося. Само по собі. Немає нікого відповідального, немає відповідальності. І ось це бич нашої епохи, біда, коли відповідальності не існує. Ну, звісно, люди одні на одних цю відповідальність будуть спихати, якось там звинувачувати, казати, але по факту це буде так залишатися. Але з чого це виникає? В чому глибинна проблема? Ну, глибинна проблема в тому, що неможливо вилікуватися, якщо не визнаєш, що ти хворий. Неможливо шукати праведність, поки не будеш шукати, поки не визнаєш, що ти грішник. І, друзі, дуже часто вороги християнства намагаються нас з вами представити як такими бундючними людьми недобрими, які тільки того і шукають, щоб десь там погрозити пальчиком і сказати, що всі погані, всі грішники, всі недобрі, всі погані. Та, друзі, не про це йдеться абсолютно. Зовсім не про це йдеться. Зовсім. Йдеться про лікування. І передусім, якщо ми подивимося на цю справу в образі лікування, багато що банально стане на свої місця. І сьогодні перше читання просто геніально це пояснює.
Продовжуємо читати послання до євреїв. Слово Боже живе і діяльне. В останніх кількох проповідях я намагався цю тезу всіляко підкреслити, що от Боже Слово, чому воно важливе, чому воно сильне, ну бо діяльне, живе. Ну, от, наприклад, так само, як ми з вами теж з якоїсь літератури, ну тут з літератури, з казок навіть, знаємо, от є жива вода і мертва вода. От мертва вода якась застояна, стояча вода, гнила, протухла, так? Тобто маємо весь такий синонімічний ряд і дуже добре собі навіть це уявляємо, не знаю, там на запах або і на смак. І ми розуміємо, що ця сама мертва вода, якщо одразу не призведе до якоїсь смерті, ну, до діареї може привести. Натомість Боже Слово живе і діяльне, воно наповнює нас силами, воно нам прояснює, воно нам показує. І сьогодні, що важливо зрозуміти, в чому його ось це прояснення. Гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, розрізняє думки і наміри серця. В нас з'являється асоціація, що це Боже Слово є немов медичний скальпель. Зараз ми з вами, на жаль, дуже часто знаємо про випадки різноманітних ампутацій, пов'язаних з війною, з обстрілами, з пораненнями, тоді, коли людям рятують життя, ну і якимось виходом між життям і втратою якоїсь кінцівки чи гангреною є от саме ця сама ампутація. Звісно, річ страшна, вся історія з тим, що дорослі, часто люди, ну а ще страшніше, коли діти вчаться наново ходити на тих самих протезах. Це все страшні абсолютно речі, але ми з вами зараз розуміємо, що ось цей самий скальпель, розрізання певних частин, ну це завжди це боляче. І сьогодні, друзі, звісно, не про медицину. Цей медичний приклад, це просто приклад. Але цей приклад дуже чітко показує, чому люди, ну ми з вами також люди, і ми з вами також є синами, дочками своєї епохи. Чому сучасна людина не хоче визнавати того, що вона грішник? Чому сучасна людина, ми з вами в тому числі, не хочемо визнавати, що ми є хворими і потребуємо лікаря? Ну, тому що якщо визнати, що мені потрібен лікар, потрібно визнати, що мені треба щось ампутувати. Ампутувати той чи інший гріх, а він вже рідненький. Це спосіб життя, це спосіб поведінки. Я вже не знаю, як робити інакше. Я прикипів до цього, мені без цього буде незручно.
Це той випадок, коли, ну, ось ті самі приказки, яких є дуже багато на тему цих самих ампутацій, там, я там без чогось чи без когось, як без рук. Ну, ми розуміємо, так, ну, без рук складно. Але в цьому випадку слід розуміти, що ось ті самі якісь кінцівки в нас можуть бути, ну, я не маю на увазі в будові людини, звичайно, нам потрібні руки, ноги. Але коли в нас з'являється щось непотрібне, ось і цей гріх, його потрібно ампутувати, але ми до нього звикли вже як до руки, бо він роками є, а людина звикає до всього, особливо, ну, звикає до всього все. Звикає також до гріха. І цей грішний спосіб буття є способом життя просто. І людині важко уявити, ну добре, я цього робити не буду, але як я буду далі? І тому, коли ми кажемо, що ось там люди відкидають відповідальність, відкидають зізнання до якогось гріха того чи іншого, чому люди так, ну, передусім відсувають потребу в Богові в Ісусі Христі? Чому Він займає якісь маргінальні місця абсолютно? Ну, тому що якщо його прийняти, він прийде, він лікар, він скаже, ось це і це хворе, оце і ось це потрібно різати, а різати потрібно по-живому. І ніхто цього не хоче. Тому, коли ми з вами говоримо про таїнство покаяння, сповіді, це не є щось схоже на, не знаю, якийсь там заспокійливий масаж, якусь релаксаційну музику. Ну, це може бути якийсь грім з блискавками, це може бути щось, що є, ну, <laughs> неприємним для мене, бо я маю попрощатися з чимось, з чим зрісся. Ну, от сьогодні ось такі порівняння саме. І ось вам, дорогі друзі, відповідь на те, чому сучасний світ не приймає Ісуса. Тому що світ не хоче говорити про визнання своїх проблем. Світ хотів би говорити про чужі проблеми. І, друзі, наведу вам приклад, ймовірно, для вас знайомий. В нашому українському суспільстві люди <clears throat> не люблять інституту влади як такого взагалі. Тобто влада сприймається як щось вороже. Це подекуди подиктовано тим, що багато століть наш народ жив в чужих державах. І держава сприймалася як щось чужорідне, чуже, не своє, а не своє не жалко, як відомо. І тому дуже часто люди десь там покладалися на себе, чи там на сусідів, на якісь добросусідські відносини, а не на державу. Ну, бо це як дуже часто йшлося про інтереси когось іншого, а не свої, не наші.
І, друзі, подивімося на ось цей аспект критики влади. В нас модно, дуже модно, ну, зрештою, в нас, та не тільки в нас. Знаю, поляків критикують владу, знаю, італійців критикують владу, німців знаю менше. От хто з вас знає німців, чи вони сильно там критикують владу, то напишіть, якщо знаєте. Якщо там вони критикують Ангелу Меркель, то ми, звісно, доєднаємося до цієї критики, тому що, звісно, кобіта, здається, трошки дров нарубала, і те, що ми зараз з вами переживаємо, теж не без її участі. Але сьогодні, друзі, не про це зовсім. Отож, я про те, що ми любимо нарікати на владу, причому різну абсолютно владу. Якщо десь з'являється влада, або хтось вписується в якусь владу, ну а є влада в країні, є влада в місті, є влада в селі, є представники влади, і їх, як правило, не люблять самим фактом свого існування. Але тут, друзі, я би хотів, щоб ми з вами так намагалися, ну, навіть боюся це казати, стати на їхнє місце. Ні, спробуйте, ну так, боюся це сказати, але мушу це сказати, бо інакшого не маю що сказати. Спробуйте собі уявити, що от ви є там якоюсь владою, ну, тою чи іншою, неважливо, якоюсь. У вас є якісь повноваження, у вас є якась влада, від ваших рішень залежить те чи інше, ну, щось там залежить. І уявіть собі, що протягом якогось тривалого часу, якихось днів, місяців, можливо, навіть років, можливо, навіть по кілька каденцій, вам будуть говорити якісь люди тільки приємні речі. Які ви файні, які ви чудові, які ви безпомилкові, ваші рішення завжди безпомилкові, правильні, ваші рішення завжди чудові. І це буде тривати якийсь тривалий час. Як я вже казав сьогодні, ми дуже добре звикаємо до чогось, а тим більше, якщо це щось є нам на руку. Ну і навіть якщо би ми з вами мали, ну кажу, якби мали, тому що ми, напевно, цього не маємо, величезної чесноти смирення, вміння себе подивитися на себе збоку, критикувати. У нас така була би чеснота героїчної самокритики, звісно, потрібної для кожної психічно здорової людини. І навіть якби щось таке було в нас, ну так най-най-най-най, все на максималках підкручено. І уявіть собі, що це триває, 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 і тут з'являється хтось, раптом, як Пилип з конопель, який нам каже: ні, ти помиляєшся. В цьому, в цьому, в цьому, в цьому. Ну і так, <laughs> поряд люди, які всі піддакують, всі хвалять, а ця людина постійно, без кінця, помиляється в цьому, в цьому, в цьому, в цьому, в цьому, в цьому, і без кінця, і без кінця, і без кінця. І людина що буде думати? Що всі помиляються, а цей має рацію?
Ще раз, ми говоримо з вами, ну не про нас з вами, ми так собі метикуємо, правда? Це ж просто намагаємося зрозуміти. І навіть якби ми мали надзвичайно велику чесноту смирення, як там в одному жарті хтось казав, що от чеснота смирення є рідкісною, ніхто її не має, але от в мене вона є. Ну, от <laughs> уявімо собі, що от ми предмет цього самого жарту. Є у нас це саме смирення. І навіть якби в нас було це смирення найгероїчніше, то ми б подумали, що ось всі люди нас люблять, а цей хтось один не любить. Тому що він критикує, каже щось не те, каже те, що неприємно чути моєму вухові. І, напевно, в цьому є проблема, коли людина є, має якусь владу, особливо коли ця влада безмежна або велика, на тій чи іншій території, чи на тій чи іншій ділянці. Людина перестає критично сприймати просто світ. І, дорогі друзі, зараз ми з вами говорили не про владу, а про кожного з нас. Тому що кожен з нас в чомусь, нехай буде невеличкому, але якусь там та й владу має. І кожен з нас думає, що ось добрі – це ті, які кажуть мені приємне, а от погані – це ті, які мені кажуть неприємне. І тепер приходить Боже Слово, яке мені каже, що от я не правий в тому, в тому, в тому і в тому. До якої категорії я запишу це Боже Слово? Я буду казати, що воно правильне, я буду казати, що кажи мені, кажи, добре кажеш, чи я радше скажу, що послухаю тебе пізніше, розкажи мені краще про гріхи моїх ближніх. Дороге Боже Слово, яке я, звісно, охоче буду слухати, але про мої мені не треба розказувати, давай краще про щось інше, або пізніше, або десь там згодом, або ще не прийшов час, або ще щось інше. Розумієте, до чого веду? Сподіваюся, так, бо інакше навіщо я це все розповідаю. Дорогі друзі, Боже Слово приходить і ріже по-живому. І, як правило, нам це не подобається. І незалежно від того, чи нам це подобається, чи не подобається, тільки це може нам принести зцілення і одужання від того чи іншого гріха. Як полюбити те, що неприємне? Напевно, дивитися не тільки на саму приємність, а на те, що йде за нею, на результат, на здоровість. Всі ж ми хочемо бути здорові, так, і фізично, і морально, і духовно, і душевно.
Напевно, на це треба звертати увагу. Добре, якщо вам вдалося зробити цей експеримент і подумати про себе з боку сторони, то я радий, значить, цей день вдався. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть в мирі Христовим. Гарного і безпечного вам дня.